Нечасто у Южноукраїнській міській раді лунають слова похвали та подяки. Проте на останньому пленарному засіданні саме з них почала свій виступ депутатка Миколаївської обласної ради Людмила Самчинська.
Взагалі, я хотіла сказати депутатам, подякувати за те, що за багато років перший раз на село Костянтиновку скільки видало коштів, дуже багато, дійсно. І на школу, і на дороги, і багато дійсно на освітлення. Але це всі кошти треба довести до розуму.
Дійсно, погоджується начальниця фінансового управління Южноукраїнської міської ради Тетяна Гончарова. З моменту створення у 2020 році територіальної громади 2024 став найпотужнішим у фінансовому плані. На два старостинські округи Іванівський і Костянтинівський було виділено 30 мільйонів гривень.
Чемпіон по виділенню коштів у нас, звичайно, Костянтинівський старостинський округ, так як він великий, і ми там дороги практично не робили. Так, робили точково, дуже мало. 29 мільйонів із цих 30 у нас пішло на Костянтинівку. Мільйон у нас пішов на Іванівку. Це не все дороги. На дороги у нас всього на Костянтинівку з Бухським 15,5 мільйонів пішло. По Іванівці ми в цьому році хочемо тільки відремонтувати дорогу на кладовище, бо там її взагалі, можна сказати, нема. Це трохи більше 300 тисяч.
Щодо доріг у Костянтинівському старостинському окрузі, то суми розподілились таким чином: 7 мільйонів 100 тисяч на відновлення шляхів у Бузькому, 7 900 у Костянтинівці. Серед вулиць, які відремонтували в останньому населеному пункті, є навіть Шевченка. Це та, що веде на паром і роками стояла розбита.
Ця проблема вже дуже стояла гостро, тому що це люди їдуть на роботу із вулиці Набережної, їм треба десь якось проїхати. І зв'язок із Богданівською стороною. Також там живуть і працівники АЕС, і дуже багато працівників лікарні там живе, і працівники АЕС мають там свої також дачі і так далі. Тобто зв'язок дуже потрібен. Я писала листи, звернення. Звичайно, писали ми про капітальний ремонт цієї вулиці, але зараз я дуже вдячна, зробили поточний.
Також відремонтували дороги у провулках Івана Франка та Василя Стуса. В планах вулиця Дружби.
Наша пропозиція, і я писав лист, перевести кошти з вулиці Дружби, які передбачалися на цементобетонним покриттям, виділити в нас є ще додаткові кошти на управлінні і плюс додатково ще 1 300 000, я зараз буду, коли буде розглядатися перше питання, буду просити перекинути ці кошти на додаткові роботи по селу Костянтинівка, щоб вулицю Дружби, починаючи від Козацької ради і донизу, скільки це ми зараз вже пораховуємо, який це об'єм буде, В ідеалі це щоб хоча б до вулиці Паркової вистачило. Зробити суцільним покриттям, ну, асфальтобетонним покриттям.
Окрім доріг, гроші виділили на ремонт Костянтинівської гімназії. На початку року постало питання про закриття навчального закладу відповідно до судового припису. Проте южноукраїнські депутати вирішили поборотись за школу і виділили 8,5 мільйонів гривень на ремонт покрівлі, блискавкозахист і пожежну сигналізацію.
Стараємося. Зараз депутати ж допомагають Самчинська, Денис Кравченко взяв на контроль то конкретно. Приїжджав вже сюди у нас голова обласної ради, Табунщик сам дивився там на це все. Ну, пообіцяли, що школу закривати не будемо однозначно.
Дороги та школа – це не єдині напрями, на які цього року виділили кошти з бюджету громади.
Продовжуємо епопею по ремонту вуличного освітлення в Костянтинівці, готуємося до ремонту вуличного освітлення в Бугському, так як його там практично немає. Готуємося до проведення водопроводу на Бугське. Зараз розробляються всі проєктні роботи на це. Іде близько 400 тисяч гривень в бюджеті у нас передбачено. Розробляємо генплани по селам і проводимо нормативну грошову оцінку земель. Костянтинівка, Панкратово і Бугське – це також 600 тисяч гривень з бюджету, але вони потім повернуться сторицею у вигляді земельного податку.
До озвученого переліку також можна додати поточні ремонти водопровідних і каналізаційних мереж, відновлення автобусних зупинок. 3 мільйони гривень було зарезервовано на капітальний ремонт покрівель у багатоквартирних будинках номер 8 та 10 по вулиці Володимирській. Окрім того, більше 7 мільйонів зарезервовано на будівництво Костянтинівської амбулаторії та Іванівського фельдшерсько-акушерського пункту.
Зараз чекаємо 15 серпня з Києва, яка буде відповідь. Чисто із-за монтажа. Хто буде монтаж вести. То, що будуть тут амбулаторний ставити у нас, то буде однозначно. Тут на території, де зараз у нас є, ну, якби больниця колишня. На цій території там вже є всі документи, вже всі дозвола на снос тих старих будівель. Просто ми їх не зносимо, тому що по закону треба розпочати будівництво.
Там лікарня, ну що я вам можу сказати, у мене батько 31-го року народження, він там родився. Ну, це лікарня десь 1895 року, мені здається, чи 1905 року, коли вона збудована. Там потребується капітальний ремонт. І село також велике, там і сімейний лікар працює, і Старі люди там і капаються, проходять процедури, тому що до села, до міста далеко, це по-перше, по-друге, тут черги, ви ж розумієте.
Людмила Самчинська каже, разом з депутаткою міської ради Антоніною Ананченковою намагаються постійно доносити до міського парламенту проблеми села. Як показала практика, стукаються недаремно. Їх підтримують колеги по депутатському корпусу, секретар міської ради та мер. На думку старости Костянтинівки, села нашої громади від об'єднання з Южноукраїнськом лише виграли.
Проти того, що в нас робилося в селі, і проти того, що вже зроблено, то 101%. Садочок у нас, ви ж знаєте, ремонти поробили, все, депутати виділили кошти свої за депутатські, плюс додав бюджет туди. У нас садочок ліпший в області.
Проте не всі проблеми можна вирішити коштом місцевої казни. Продовжує накопичуватися борг перед Південноукраїнською АЕС у комунального підприємства «Грааль». Нині він зріс до 7 мільйонів гривень. Ще однією проблемою є культура поведінки мешканців. Лише нещодавно в Костянтинівці прибрали несанкціоновані звалища та встановили контейнери для непотребу. Проте люди продовжують смітити там, де живуть.